Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Продовжуємо розпочате, а саме домінюємо конденсатори у блоку живлення на оцій платі. Нам залишилося, як ви пам'ятаєте, ось ці три великі, вон там вони стоять, 1, 2, 3. Цих конденсаторів не було в наявності. Вчора до мене прибули конденсатори. На жаль, таких не вдалося знайти у продажу. Взяв ось такі. Це досить непогана фірма Hitano. Параметри задовільняють, але, як ви бачите, форм-фактор в них ось такий. Звичайний. Тому доведеться щось поміркувати, якось придумати, щоб їх сюди поставити. Я вже так прикинув, дивіться. Якщо їх ставити, використовуючи один отвір від цих конденсаторів, наприклад, ось так вертикально, ось так, на це місце, то вони тут мають стати. Якраз не буде заважати оцей жмут проводів, і тут їм вистачить місця, навіть отам удалині, вони все рівно не будуть заважати мотору. Ну і нічому іншому не будуть заважати. Тому зараз пробую, знімаю знов цю плату. Ви пам'ятаєте, зверху тут два гвинти. Отак, раз, два. І оцей я відкручував. Також знімаємо раз, два, три, шість контактів і оцей роз'єм. І в нас лишається плата лише на цьому жмуті. Ну, я думаю, він нам і цей раз не завадить, той раз не завадить, і цей раз теж не завадить. На цей раз я плату поки що не кріпив. Отак вона стоїть тут. Тримається на цьому жмуті. Відпаяв ці края. Можна прибрати оце о. Воно трималося тут лише за рахунок конденсаторів. Бачите, такий еластичний матеріал, така гарна резиночка. Звільнив місце. Як ви бачите, його тут багато. Я думаю, що можна поставити, наприклад, ось так конденсатор. Де він тут був? Ось тут, да?
Ось так. І, як ви бачите, на просвіт є місця, де можна просверлити другий отвір, поставити конденсатори у звичному положенні, а зі зворотньої сторони підпаяти ніжки до тих доріжок, до яких потрібно. Є в мене таке свердло тоненьке. Зараз я цим займуся. Зробив помітки, де можна засверлитися. Ось тут, бачите, цяточка стоїть. Тут прямо на доріжці. Якраз виходимо на потрібну доріжку, ось вона йде. Тут взагалі ідеально. І ось третя. Тут доведеться перекидати місток десь аж до сюди. Ну, побачимо. Для того, щоб зробити такі маленькі отвори, в мене є зараз ось отаке тоненьке, друзі, свердло. Зараз я посвердлю, покажу. Ось такі отвори вийшли, бачите, такого самого діаметру, як і по заводу. Ось тут і ось третій. Крихти я зібрав ватною паличкою зі спиртом. Ось зараз буду встановлювати конденсатори. Ось так це виглядає, друзі. Для вас пройшло трохи часу, для мене більше години. Тепер конденсатори отак стоять. Перевірив ще раз плюси і мінуси. Як ви бачите, оці два крайніх вони взагалі стали як рідні. Ну, в цьому плюс довелося туди подовжити трохи, але все тут надійно заізольовано. І можемо зараз її ставити на місце. І я думаю, що можна вже буде і включити. Ось так тепер виглядає ця плата. Стоїть на місці. Вон стоять наші три конденсатори. Як ви бачите, взагалі нічому вони не заважають. Всі жгути проходять мимо. Все отлично. Зараз перевірю всі запобіжники, які тут доступні. Ось один. Тут ось ціла купа. І тут ось раз, два, три. Зараз їх перевіряємо. І можна буде включити, ну, як завжди, через лампочку.
Отак, давайте, щоб ви приймали в цьому участь. Так, поїхали. Продзвон світлодіодів, чи то й просто діодів. Так, цей є. Так, далі. Є. Є. Де він тут ховається? Є. І цей дальній. А що дальній? І дальній є. Тут у нас є. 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 Так, запобіжники всі цілі. Зараз будемо вмикати. Все підготував, включив через лампу. Лампу ви бачите. Включаємо. Щось таким звуком мотор працює і лампа світиться. О, як странно він себе поводить, дивно. Ну, лампа вже. Але мотор нестабільно, якось він підвиває, друзі. Щось з'явилося на індикаторі. До речі, підсвітка шкали є. Не дуже видно, скільки там лампочок горить. Ні, як ви бачите, мотор ще підгулює. Не будемо мучити ми апарат. Тоді будемо міняти конденсатори далі. Поміняємо на платі ведучого двигуна та на платі бокових моторів. Плата ведучого двигуна розташована ось тут. Значить, знімаємо оцей роз'єм. Можна також і ці зняти, можна залишити. Подивимося, як буде зручно. Он там є два гвинти, он один, і он там зверху другий ховається. Он там. Відкручуємо їх і знімаємо цю плату.
Плату я відкрутив, трохи її повернув коло своєї вісі. Ось так вона тримається на цьому жмуті. Я думаю, що ці два конденсатори я поміняю. Тут, думаю, не буде складнощів. І ці конденсатори я обов'язково після заміни перевірю. Перевірю також ось цей конденсатор. Оцей. Він тут такий незвичайний. Ось. І подивимося. Може, саме з-за них мотор так дивно себе поводив. Ось наші два героя. Ось вони, дві десяточки. Давайте подивимося, яка в них ємність остаточна. Так, перший беру. Я спочатку думав, що поганий контакт, але перевернув. Бачите, ось така ємність одного. Беремо другий. Цього така сама, ну, принаймні стабільно. Бачите, ось такі. Не дивно, що з такими конденсаторами мотор якось працював не так. Той конденсатор такого цікавого вигляду я перевірив. Но він там стоїть у платі і взаємодіє з платою, тому він показує там різні значення, але сподіваюся, що він живий. Зараз платку я поставлю цю на місце і будемо знову вмикати магнітофон. Показую лайфхак, як можна закручувати гвинти під шліц в таких місцях. Беремо звичайний скотч, відрізаємо полоску, склеюємо гвинт з викруткою, закручуємо, потім викрутку тягнемо на себе. Я поки що не зажимав, бо треба ще верхній закрутити. Ось так. Можливо, сюди ще один стане. І буду закручувати верхній, бо інакше отам його закрутити практично неможливо. Друга спроба за сьогодні.
Так, лампа потухла. Звук став трошки кращий. Це в нас дев'ята. 19-та лампа знов потухла. На переходних режимах вона загорається, потім притухає. Я думаю, що йому просто не вистачає напруги, щоб нормально працювати. Тому зараз ми включаємо його напряму і дивимося, що він нам буде розказувати. Поїхали. Ну, трохи звук є. Це 19-та. Дев'ята тихенько. Той його фірмовий підсвист. Трохи є. Ну, треба його ще змастити. Але вже більш-менш. Можливо, це просто вібрація від чогось там. Так, можемо спробувати його тепер включити у якийсь режим, ну, наприклад, у відтворення. Ну, і як ви бачите, працює. Якщо перемкнутися на реверс, а на реверс він, бачите, не хоче перемикатися. Чи хоче? Я щось не зрозумів. Так, ану. Круте вперед. А ні. Друзі, все нормально. Перемикається він на реверс. А тільки дивно, чому тоді ролик не відскакує, коли він же ж коли перемикає вперед-назад, він має ролик опускати, перемикатися і піднімати. А він цього чогось не робить. А чому? Давайте йому поставимо трошки, ці піднімемо натяг стрічки.
Є ще резиночка, десь є, щоб більш-менш йому було зрозуміло, що стрічка ніби стоїть. Ось так буде нормально. Так. Дев'ята не так шумить. Поїхали. Це він зараз іде назад. Ну, давай. Іде назад, все нормально. Автостоп спрацьовує, бо коліщатко це стоїть. Ну, вперед. Перемикається він швидко. Але, ну так, вперед круте. Але все рівно, друзі, мені здається, трохи неправильно він працює. Да, неправильно. Як ви бачите, ролик не опускається в момент перекидання реверсу, а повинен. І я думаю, що, можливо, із-за цього нюансу і трошечки не той звук мотора. Ну, це ми з'ясуємо. А тепер треба поміняти ще конденсатори на платі керування бічними моторами. Ну і всі інші також треба міняти. Оці поміняємо. Дійдемо до плати керування, але це вже в інших роликах. Я думаю, в цьому ролику ми зробили достатньо. Я показав вам щось трошки, доміняли на блоці живлення, там тепер все гаразд. Плата керування ведучим мотором також працює, швидкостя перемикаються. Ну і далі я буду працювати і вам показувати. Традиційно всім всього найкращого. Не забувайте про лайки та підписки. Ну і побачимось.